От різання сталі. Що перше спадає на думку? Напевно, щось про грубу силу, так? Розпечений вогонь, який просто розриває метал. Але знаєте, насправді все набагато тоньше. Це скоріше схоже на роботу хірурга, а не на бійку. Це справжнє мистецтво, де точність, а не потужність, відіграє головну роль. Це наука про ідеальний баланс стихій. І от питання, як це взагалі можливо? Як можна приборкати цей, здавалося б, абсолютно хаотичний вогонь і змусити його працювати як надточний інструмент? Секрет виявляється зовсім не в силі, секрет у контролі. Гаразд, давайте розбиратися. Увесь цей, на перший погляд, складний процес насправді зводиться до трьох ключових налаштувань. Можна уявити, що в оператора є три, ну скажімо, три регулятори. І від того, наскільки точно він їх виставить, залежить буквально все.
Ну що ж, почнімо з першого, з самого фундаменту. Потужність полум'я. Це, по суті, і є той двигун, який запускає увесь процес. Основа основ, без якої нічого просто не почнеться.
Так що ж це таке потужність полум'я? Це ж не просто якась одна фіксована температура. Ні, це точно підібрана кількість тепла для конкретної задачі. Треба враховувати товщину сталі, її хімічний склад і навіть те, чиста вона чи, скажімо, іржава. Просто немає одного рецепту, який би підійшов для всього. А ось вам і цікавий факт. Коли ріжуть вручну, через те, що рука завжди трохи тремтить, неминуче потужність доводиться збільшувати. І то не трохи, а в півтора-два рази порівняно з машиною. Це, по суті, така собі плата за людський фактор. А тепер уявіть, що різати треба чавун. Його поверхня, як правило, така шорстка. І це змушує збільшувати потужність вже у три, а то й чотири рази. Це ж чудово ілюструє, наскільки гнучким має бути підхід до кожного окремого металу. І це ще не все. Навіть сам тип полум'я має величезне значення. Дивіться, для сталі товщиною, скажімо, до трьохсот міліметрів вистачає звичайного, нормального полум'я. А от якщо метал товщий за чотириста міліметрів, тут уже потрібен зовсім інший підхід. Полум'я збагачують ацетиленом, щоб його факел став довшим і зміг прогріти всю товщу металу, аж до самого низу. Добре, з нагрівом розібралися. Метал гарячий, але ж цього замало, щоб його розрізати. І отут у гру вступає наш другий регулятор – тиск кисню. Якщо полум'я було підготовкою, то кисень – це вже сам ріжучий удар. І ось тут ключовий момент. Полум'я саме по собі не ріже. Воно лише нагріває сталь до температури займання, а сам розріз створює потужний чистий струмінь кисню, який просто таки видуває розплавлений метал і шлак, і залишає по собі ідеально чисту лінію.
І тут знову та сама історія. Все вирішує баланс. Дати занадто низький тиск, кисень просто не зможе пробити метал на всю глибину. Дати занадто високий, розріз вийде неакуратним, рваним, та ще й купа кисню піде впусту. Потрібна та сама золота середина.
Так, ми маємо протожність, маємо тиск, залишився останній, але, повірте, не менш важливий регулятор. Переходимо до швидкості. І це не просто про те, як швидко рухати різак, ні, це про те, щоб знайти ідеальний, досконалий ритм усього процесу. Розумієте, швидкість різання – це такий собі делікатний танець із хімією. Вона повинна ідеально збігатися зі швидкістю, з якою метал окислюється під дією кисню. Причому по всій своїй товщині. Це, по суті, синхронізація фізичного руху з невидимою хімічною реакцією.
Але ж звідки оператор знає, що він впіймав ту саму ідеальну швидкість? А він буквально читає по іскрах, це дивовижно. Якщо рухатися занадто повільно, іскри летять уперед, у напрямку руху. Занадто швидко їх відкидає назад. А коли все ідеально, потік іскор спокійно, рівно йде прямо вниз. Це і є той самий візуальний сигнал «все добре, так тримати».
Отже, що ми маємо? Три основні регулятори – потужність, тиск і швидкість. Але, здавалося б, налаштуй їх ідеально і все. Та ні. Існують і інші, менш очевидні фактори, які можуть втрутитися і все змінити. На фінальну якість розрізу впливає, ну, практично все. Наскільки чистий використовується кисень, чи є на металі іржа або окалина, чи лінія різу пряма, чи якась фігурна, і, звісно ж, величезна різниця, чи працює людина, чи автомат. Кожен із цих нюансів може кардинально змінити кінцевий результат.
І це, знаєте, під